що розліті стопле на мене все це саме все посипалося я слава богу мене нічого не те саме ну от там зараз всі не я домовки На кухні я стояла в мене металопластикове вікно яке єдине залишилося і воно просто зрушилося з місця і мене відкинуло прямо волною до стінки Потім я перш я зразу вибігла на вулицю і побачила дівчину, яка бігла звідсіля. В неї була вся куртка пошарпана, і вона була вся в крові. Кров це цієї дівчини. Вона в цьому перехмахерській стригла свою собачку. Я надала її водички, посадила її в безпечне місце, і тут ви знаєте, тут знову кажуть, що п'ять чотири Ну, тривога. І ми почали втікати до, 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 до місця криття. Потім вийшли, щоб <роте> прийти до медична допомога, і, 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 і <роте> дівчину посадили в швидку <роте> допомогу, її відвезли. Хочу вам сказати, що це жахлива трагедія, і зараз одна з дівчин. дівчина, яка вкрила собачок, вона знаходиться під завалом. Це не можна передати словами, коли знаєш це відчуття, коли ти сам коли я сама була під завалом, це було 12-12-го 12 на цій самій вулиці. Я опинилася в своїй власній квартирі і зі мною вісім котиків, які теж опинилися зі мною під завалом. То я дуже відчуваю ці людини. І я перша, яка всіх групувала, писала, що там дівчина, там є люди, їх потрібно доставати. Я Хоча ця дівчина була живенька і не поранена. Це саме головне.

Вы в одной комнате были или нет? Вы в одной комнате были или нет? Вот эта шатна вышла. Неправильно.